Перлова каша з свининою. Один пакет ячмінної крупи, перловки. Добре промиваю кілька разів і замочую протягом ночі в холодній воді. Зранку всю зайву воду зливаю. 2,5 кг свинини, 400 г цибулі. До крупи додаю нарізану цибульку і порізане м'ясо. А ще одразу додаю спеції: чайну ложку сушеного часнику і чайну ложку червоної паприки. Добре все вимішую. Слоєчки вже підготовлені, помиті. Сіль додаю окремо у кожен слоєчок. Неповну чайну ложку, ось таку без чубка. І одразу заливаю все холодною водою. Слоєчки закатуємо кришками і ставимо в автоклав на приготування. В автоклаві стерилізуємо 30 хвилин при температурі 105 градусів. Все, каша готова. Смачна і сита перловка з м'ясом.